Триває громадське обговорення змін до обласної програми соціальної підтримки воїнів, родин захисників та осіб, які постраждали від ворожої агресії. Багато питань, які потребують вирішення, та пропозиції озвучили під час зустрічі в обласній адміністрації ветерани та родини героїв.
Навіть якщо ти інвалід, ти більшість своєї пенсії віддаєш на лікування. Да? А рахуючи те, що тобі потрібно там іще їсти, комунальні виплачувати. Да? От мене цікавить, ну, програми то все добре, але люди, які прийшли звідти, їм в першу чергу потрібно лікування, адаптація до цього життя. От, ну, реально я в місяць трачу великі кошти на ліки.
Діти продовжують ходити в школу, ветеранам потрібна реабілітація, регіону потрібно, щоб вони були працевлаштовані. Люди мають можливість відкривати власний бізнес і відновлюватися самим та створювати умови для своїх сімей, бо саме в цьому був сенс їхньої участі у цій війні. Тому факт взагалі переосмислення цієї програми, він актуальний і важливий. Тим більше з тих ресурсів, які ми маємо, їх вельми небагато. А якщо ми будемо втрачати тих людей, які вже є в статусі ветеранів, або їх дітей, які не матимуть змогу, наприклад, продовжувати навчання в регіоні, ми будемо втрачати людей просто за рахунок міграції.
В адміністрації кажуть, що фінансові можливості в наступному році будуть обмежені, адже значні бюджетні суми підуть на допомогу ЗСУ. В таких умовах хочуть змінити філософію і підходи реалізації програми.
Новими напрямками нашої програми ми пропонуємо підтримка обдарованих дітей, захисників і захисниць, безкоштовне навчання для ветеранів, підтримка іпотеки для того, щоб ветерани змогли купити житло на території Чернігівської області, підтримка ветеранського спорту та додаткові гранти для ветеранів та членів їх родин, які вирішили почати новий бізнес на території області. Я вважаю, що це гарна можливість залишити ветеранів, залишити дітей ветеранів саме на території Чернігівщини, тому що якщо у нас не буде людей, то, в принципі, за що ми боремо, за що ми воюємо. Основне – це підтримати захисників і мотивувати їх залишатися саме на території області.
У 2025 році обласною програмою передбачена підтримка захисників та їх родин на суму майже 38 мільйонів гривень.